Так. Поїхали. В школі. Раз, два, три.
О,
Ну, десь п'ять-шість шкодів, десь так. Може більше, ні, ні, більше.
боже, як їх багато.
Ух-ух-ух, обережно. Так, давай не так, як я колись з моста злетів.
<chuckles>
Угу.
Що, присідаєш, гра?
Та зараз вроді ні.
Дроп прямо перед тобою, але дуже далеко.
Та ну ні.
Там, там типи можуть бути.
Ні, та по ідеї можна поїхати. Дуже багато на школу впало.
Не стріляють знизу.
Є. шість вісім ікс.
О, нашов його.
Знайшов? Лутай.
Да.
Боже, і, куч... і ще раз вісім ікс.
Якщо можеш.
Тобто в одній катці пабг не дасть патронів, в іншій не кидає вісім ікс.
Лутаю.
А це буває, навіть. Це ж там ж, типу, вони спавн, воно все рандомно.
Бля.
Ой.
Ой, блі. Що таке? Стріляють?
Ну що, ні, це парашут.
Ні, ні, я залутав, там гроза була. До вас їду.
О.
Майже.
Дивись, дивись.
Треба щось
На кришу, на кришу.
Ага, бачу, подождіть.
Давай на кришу. Да.
Да, ми тут.
Давай, давай.
Тут. Та ну.
Що?
Fuck you.
А, скинув.
Кинув.
Да!
Полетіли.
Погнали, там якраз ми можемо забрати його.
Давайте бігом, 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 бігом. Так, тачку.
Я думаю, да.
Там починки, рок.
Один дроп, два дропа.
Угу.
Ще один де?
Та дальше. Ну.
Що там? Може буде АВМочка?
ем ка чотирнадцять беріть.
Надя хай бере, мені не треба.
ем ка чотирнадцять.
Надя, бери. Беріть, беріть, сідаємо, сідаємо, поїхали.
Я взяла. Що це таке, не знаю.
Ніфіга собі, де вони взялися?
Це типа. Це дуже класна штука. Яка, як ем ка дванадцять, тільки на сімерках.
А на, на дальню?
Да.
О, окей, добре, хар.
Да, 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 да. Це те саме, що МК, ти прям на них їдеш. До, е, в другу ст-
Все добре, мене якраз куча сімерок.
Поняв?
на, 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 направо давай.
Попробуємо.
Надо, сі... Надо в тачку пересісти, бо пало мало топ.
Малишку.
Давай поміняємо, давай. МК чотирнадцять, як МК...
Ні-ні, це зламано, це зламано. Ні?
Ні.
Да, ні, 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 ні.
Ні?
МК чотирнадцять, як МК дванадцять.
Бігом, бігом, бігом. Їдь, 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 їдь.
Тут нема, але там зверху стріляють. І тут двері.
Да.
О, тут ще боліки є, візьміть.
Нормально мені.
І молік, а ну я візьму одну, бо в мене гранат немає, я візьму собі. Моліка і гранату. Хай буде. Так, і тепер
Ух.
Напротив.
треба випити.
Йо-майо, ми залутані, комусь лут норм привезем.
<laughs> Насправді, да. Зібрали, блін, цих куча третіх шмоток.
Да, треті шмотки, плюси, гроза, ти шо? Що там ще? ем ка чотирнадцять. <chuckles>
Угу.
<laughs> Да, да.
У мене ще третій рюкзак є.
Три, три рунзака третіх.
Все, що забажаєш?
Це дуже буде дуже смішно.
Ну, байдуже, нічого.
Так, зона, ну не сильно далеко від нас відійшла, нормально.
Ну, ми можемо помаленьку якось треба буде під'їжджати.
Давай поки почекаємо, побачимо, що там з северного. Зараз будуть звідти, напевно, тіпи лізти, як ці.
О, стоп. Стоп, стоп, стоп. Є тип.
Дивись,
Є тип.
Ще, ще один лут.
е, да, кинув мітку.
Червоно.
Тіпи.
Отут, отут лут впав, гуманітарка.
Ж, синя, синя, синя мітка. Тіпи на синій.
Червона двинулася вроді би.
Бачу, бачу, бачу. Тихенько. Хай вилізе.
Можна?
Хай вилізе. Давай, раз, два, три.
А я червону.
Ай-яй-яй.
Чого я його не зніс?
Що Надь скажеш?
Гляньте на червону.
Ну це дуже далеко.
Я знаю, ну, я не попадаю, але...
Отам, за цим.
Це дуже далеко. Надь, зверху тут.
Оце? Угу, угу. А де він, де він?
Макс дуже далеко вийшов.
Бля, Макс.
Макс.
Я хотів його з каряка знати, я не знаю, чи я в нього не попав. Піздець якийсь.
Зараз, зараз. Та подожди, а чо я?
А я мать його.
Обережно.
Ай, куди ти падаєш?
Зараз цей і хиляйся, їдем.
А де він був?
Зверху там в кемпах.
За ящиками сидів.
А, за ящиком. Бачу його, бачу його.
Давайте, давайте.
Десь тут був. Ну все, йдемо, та да, да.
Давайте, давайте, зона, зона. Четверта фаза.
Поїхали, поїхали. Так, сідай.
Я всю, всю другу каску, третю каску роз... Та воно сядь, ти, йоб твою мать.
Окей, тридцять три чоловіка. Ех. Тихенько під'їжджаємо.
Там вообще... Там типи на червоні.
Та я знаю.
І з кемпів може бути Славік, тому...
Та, дуже зона така.
Ладно, я поїхав далі.
Та вісім ікс цей кончений. Щоб була четверка чи...
З вісім ікс тяжко, да.
Чи шістерка хоча б, я б міг би попасти.
Ой, лут бачу. Можна їх підкрутити трохи.
Давай туди го.
Да.
На шелтер?
Ну да.
Їде тачка туди.
Та ну! Ух.
Давай, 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 їде тачка на біля.
Куди?
Он, он вона.
Да, вона поїхала, їде, їде, їде.
На нас.
Справа, справа внизу. Поїхала вона.
Право. Все, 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 вона уїжджає.
Що вони там займаються? Кому цікаво.
Ну, не знаю, тут я би не ставав би, мені
А чого?
Ні, я б теж не
кажеться.
Отут, отут, отут.
ставала. Та ну.
Щось мене це. На стіпи тут в кімпах. Не будуть на нас бігти.
На червоній не видно мені нікого.
Обережно, Макс. Ой-ой-ой, там перестрілочка. О, ти що?
Ой, я теж хочу.
Я просто виніс на жовтій, Надь.
За камнем. Тільки акуратно, бо тут люди в кімпах на синій.
Угу, угу.
Біжить, біжить. В полі.
Ну все, все, вони не.
О, попала. Ой, прикольно, мені подобається.
ем ка чотирнадцять нормальна тема.
Угу.
Ні, нормальна тема насправді.
Тоже.
Ну, там він. Тихенько.
Їх там двоє.
Чую ззаді.
Оце в тебе супер. Трохи дали.
Та нормально дали. Вони аж не поняли, що це.
Синій працюють ще.
Йо.
Ні, це ззаді.
Е, сідаємо, сідаємо. Згори, згори.
Згори, згори. Макс, Макс.
Надя. Макс.
Йду, йду. Поїхали, давай, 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 давай.
Все, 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 все. Всі поїхали вже.
Оце, їбать тих типів закрутило
Їдем, їдем, їдем.
Взагалі тут можна бути, чуєте?
просто.
Все.
Да, давай. Де? Воно їздять, їздять вони.
Я надіюсь, тут нікого нема.
Де?
А, чи, а, то тачка вже, нема їх там.
Вони отам, отам.
Да, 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 да.
А колір каже. Колір.
Все.
Біжить!
Там.
Забіг в білий дим. Білий дим забіг.
Окей.
Ага, бачу.
Так, тихенько, я тачку хочу, але ладно, хай буде так.
Ми можемо, якщо що, тоді спуститись сюди вдруг.
І десь там ще лівіше хтось має бути. Лівіша тачка. Отут. На червоній.
Де?
Треба чекати синіх.
Макс чекне.
Висадив одного.
Я дивлюсь цього.
Другого.
Це їх зараз зона. І на тачці, на тачці давай ще.
Фух, я стільки вже виніс тачок людей.
Все, це їх це зона доб'є.
На жовтій, на жовтій, на жовтій. А, його на жовтій.
Да-да-да, поняв, поняв, Макс.
Чую, чую. Я надіюсь, на жовті, щоб я
І тачка там їде. Він один.
загину.
Він щось там кружляє, це його друг.
Та я цих двоє, що зліва.
Та-та-та-та-та-та.
О! Він крутить тачку.
Да-да-да, він кружляє там проти другого типа.
Чуєте, я дивлюсь вгору, тому що там будуть підходити до нас.
Ну, давай, дивись, ми дивимося цих,
Нема нікого, нема.
Ну давайте, вони там між собою.
бо цей теж буде підходити.
Нема? Все, окей.
Тут нема нікого.
Чекай. Вони все...
Вісім чоловік!
Тихо.
Прекрасно, он, двоє цей. Вони внизу всі.
Де, дивіться.
Вон, вон тачка оця.
Дроп падає.
От, це пофіг.
Ти не задовбав.
Отут? У цьому? Туалеті?
Да, да, да.
Да-да-да. Отут.
А, бачу, бачу, бачу його, тихо. Держу його на мушці. Ну давай, висунься, пожалуйста. Ну.
Давай, давай, давай.
Туалет в зоні? Да.
А.
Він за, за туалетом. Висовуйся.
Ну висунься.
Давай, давай, тільки що висовуйся.
Зона двадцять, якщо це за тридцять секунд не висунеться, значить ти нікуди не поїдеш, нахуй.
Не буде. По максимуму балікайтесь.
Полікаюсь.
Взрывай тачку, короче.
Взриваємо тачку, да. Висунувся. Біжить!
Поїхали, поїхали. Зона, зона зараз буде.
Молодець. Хтось я добив.
Все, все, супер.
Спасибо. Поїхали, давай, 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 давай,
Сідаємо.
Біжу, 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 біжу.
давай, давай, давай.
Давай.
Ти.
Перезаряджаємося.
Да, перезарядка.
Поліки, поліки.
Я міняю шлем. Бо ти розбитий.
Так, це з кімпів.
Я не знаю, де тіпи.
З кімпів десь.
Давай цю, давай біля туалету станемо,
Його знесли.
Да-да, ми тут будемо, тут.
Оль, чуєш? Нормальна зона.
Його знесли біля кімпів, а зверху.
Ми його вбили і все.
Все.
Тихенько, тихенько.
Погнали.
Хочу б я лутанути, да, не зможу. Блін, а мені треба шість ікс, я не можу.
Бачу, біжать.
с- Де?
Яка?
Мітка.
Де?
Отам, прям з кемпів. Беріть, дуже хорошо пікають. Макс.
От, ро- отбіг, отбіг.
Не бачу. Дуже важко, дуже важко.
Да, я теж не можу побачити їх. Тебе є сішка.
Я знаю.
Давай.
Не пікайтесь,
Понял.
Блін, акуратно. Я, я
Надь, не пікайся.
Получила.
попробую, я, я хочу крутанути.
Получила.
Нема смисла пікатись.
Легенько.
Вони будуть на нас бігти.
З ними дуже важко. Тачку зараз зірвуть.
Попав по одному. Вони отам.
А що в мене є? Де-де-де? Окей.
Синя мітка.
Нагріла гранату.
Мінус два. Все, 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 їм кінець. Там один остався в них.
Де він за тачкою?
Ні-ні-ні. Або да, або ні. Не знаю, я поїхав.
Да, за тачку, за тачку він. Давай, давай, Слайк.
Сюди просто.
Туда.
Хорош, хорош.
Та ти що?
Ти шо?
Робив. А я я хочу так вирізати і викладати.
Але так. <coughs>
Та байдуже, колись я їх виріжу все одно.